Ти 100% бачив інфоблогерів, які світять своїми грошима, машинами та дорогими яхтами. І всіх їх об'єднує одна річ, а саме Pocket Option. Що це таке, як на цьому заробити, сьогодні розберемося в цьому відосі. Всім привіт! Мене звати Ростик, і я більше 2 років займаюся заробітком в інтернеті. Сьогодні ми перевіримо приватку самого головного трейдера на Pocket Option нашої країни, а саме Дениса Поветкіна. Саме ця людина дуже активно шилить своє реф-посилання. В своїй приватці він розповідає, що на цей ринок він зайшов з 10 тисяч доларів. Зараз на його балансі в районі 1 мільйона доларів. Тобто з 10 тисяч він зробив цілий мільйон доларів. Але давайте розберемося, як вони заробляють насправді. Якщо умовно твоя угода була на 1000 гривень і вона йде в мінус, то 45-50% йдуть йому. Тобто цій людині дуже вигідно, коли ти втрачаєш свої гроші. Сьогодні ми це все перевіримо. Я буду 5 днів торгувати за його сигналами, і ми побачимо, який результат у нас буде в кінці. Щоб попасти в приватку, нам потрібно дочекатися оголошення в головному каналі. Потім ми пишемо адміну з проханням додати нас в цю саму приватку. Ця процедура займає, ну, можливо, з півгодини. Він нас додає. В самій приватці у нас є 4 сесії: в 13, в 15, в 19 і в 20 годин. Це ці години, в яких ми будемо відкривати свої угоди. За одну сесію в нас буде 2-3 угоди, тобто за день у нас 8-10 угод. Сама абсурдна їхня порада, яка особисто мені дуже не сподобалася, це те, коли твоя угода йде в мінус, ти маєш її подвоїти. Тобто ти ставив 100 гривень, наступну ти ставиш 200. Якщо і твоя наступна угода також не заходить, тобто 200 гривень, ти додаєш 100, які програв минулий раз, тобто це вже 300, і знову їх подвоїш. Тобто це все робиться для того, щоб ти швидше програв свої гроші і відповідно вони швидше заробили. Хоча в своєму ж каналі вони кажуть, що вони заробляють 2% від кожної твоєї угоди, незалежно мінусова вона чи плюсова. Тобто вони їм Pocket Option виплачують за те, що вони приводять таких рефералів, але насправді це неправда. Навіть неозброєним оком видно, коли ти заходиш на Pocket Option, дуже велику схожість з казино. У нас є лише дві кнопки: вверх-вниз, а третя — це час, який ми виставляємо до кінця нашої угоди. Взагалі механіка така: якщо ми заходимо вверх і виставляємо час, наприклад, 13:18, і наша ціна до цього часу буде вверх, то ми заробляємо. Якщо вона буде нижче, ніж наша лінія, наша точка входу, то ми відповідно втрачаємо свої гроші. Ну що, я пропоную розпочинати наш експеримент. Перший день. Для нашого експерименту я виділив 50 доларів або ж 2000 гривень. Це гроші, які нам буде не жалко втратити. Я вже їх закинув на брокер і тепер сидимо, чекаємо 13:00, щоб отримати перші наші сигнали.
Вони рекомендують заходити не більше ніж 5% від нашого депозиту. Я буду заходити на 50 гривень. Перша наша угода — це був лонг в парі євро USD до 13.18. І перша ж наша угода вилітає в мінус. На жаль. Нічого, не засмучуємось і чекаємо ще одну угоду. Друга вже була в шорт в парі GBP USDT, тобто британський фунт до долара. Була вона до 13.23, і на цю угоду я вже виділив 100 гривень. Тобто зробив все так, як вони сказали, подвоїв наш минулий виграш. І ця угода в нас заходить і приносить нам 85 гривень. Непогано. Чистими вийшло, рахуйте, плюс 35 гривень, так як з 50 гривень ми минулі втратили. На цю сесію угоди закінчились. Тепер чекаємо 15:00. Через 2 години наша перша пара була євро GPI, тобто євро до японської єни. Вниз до 15.05 на 50 гривень. І ця угода йде в мінус. Наступна наша угода це була євро CAD, тобто євро до канадського долара. На цій угоді я поставив 100 гривень, і тут ми забираємо плюс 84 гривні. Наступна сесія в 19:00. Перша наша угода це CHF GPI вниз до 19.15 на 50 гривень, яку ми закриваємо в плюс і забираємо 41 гривню чистого профіта. Далі євро GBP вгору на 50 гривень. І тут у нас мінус. Ще є сесія в 20:00. Чекаємо. І тут ми отримаємо два мінуса по CAD GPI і AUD GPI. Перший день в нас не дуже, надіюсь, наступні будуть краще. Розпочинаємо другий день нашого експерименту. Так як перший день був в п'ятницю, а в суботу і в неділю вони не торгують, то ми зразу з вами переносимося на понеділок. І розпочинаємо нашу торгівлю в 13:00 з двох валютних пар, а саме євро GBP і CHF GPI. Одна угода закрилася в плюс 40 гривень, інша в плюс 41. Тобто за цю сесію ми, рахуйте, забрали 81 гривню. Ну, хоч щось. Далі я вирішив відкрити угоду сам, і тут в нас було повернення. Тобто ціна закрилася на тій точці, де і відкривалася. Ну, хоч не в мінус, і то слава Богу. Далі сесія в 15:00. Було дві угоди: євро CHF і євро USD. По результатам одна зайшла, а друга ні. Тобто чистими за дві угоди мінус 19 гривень. Далі дві вечірні сесії в 19:00 і в 20:00. Тут було загалом 4 угоди. 3 в плюс і одна в мінус. Загалом цей день ми закрили в нуль. Під кінець ролика розкажу вам секрет, як тут це працює. Додивіться до кінця, і ми переходимо на третій день. Взагалі, мені було завжди цікаво перевірити такий канал з сигналами і чи справді на ньому можна заробляти. А якщо у вас є якась цікава ідея про спосіб заробітку чи перевірка якогось каналу, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Я виберу найкраще і зніму про це відос. Ну що, а ми розпочинаємо наш третій день. За дві денних сесії в нас було 5 угод, з них 2 в плюс і 3 в мінус. За вечірню сесію в 19:20 я вирішив трохи підняти ставки і зайшов в першу угоду на 300 гривень, яка закрилася в мінус, а в другу на 370, і вона закрилася в плюс і приносить нам 671 гривню.
І потім ще одна угода приносить плюс 80 гривень. Тому цей день ми закриваємо в мінус на 300 гривень. Обідно, але ще 2 дні, щоб відбити цей мінус. Побачимо, що буде під кінець відео. Розпочинаємо наш четвертий день. Перша сесія в 13:00 розпочинається в нас з однієї угоди, в яку я заходив на 100 гривень. І забираємо 180 гривень, або ж чистими 80 плюса. Далі в 15:00 три угоди. Одна лише з них закрилася в плюс, а всі інші мінусові. Тут у нас стає якась чорна полоса. В день у нас два мінуса, а за вечірню сесію ловимо ще три мінуса. І одне повернення. І наш баланс 2000 перетворюється в 1500. Маю дуже великі надії, що хоч останній день трохи виправить ситуацію, бо зараз якось закінчувати в мінус не дуже хочеться. П'ятий день. Ну що, фінал нашого експерименту. Сьогодні нам треба відбити наш мінус, тому підемо трохи в лутку і будемо заходити по 100 гривень в кожну нашу угоду. Бо нагадую, з минулого дня у нас мінус 500 гривень, що є не дуже добре. Сідаємо за комп в 13:00 і починаємо торгувати. І о чудо, перша угода, і вона в мінус. Другу довго чекати не приходиться, ставимо знову 100 гривень. І тут отримуємо повернення. Ну хоч не мінус, і на тому дякую. Хоча в каналі написали, що в них мінус, ну так їм і треба. В 15:00 сесія почалась з одного повернення в мене, а в них знову мінус. І друга залітає в плюс. На неї я виділяв 200 гривень, тому чистими плюс 170 гривень ми забираємо собі. Переносимось на сесію в 19:00. І тут ловимо два мінуси, загалом мінус 300 гривень. Після цього я вирішив поторгувати сам, щоб трохи відбити мінус, і зайшов в угоду по штучному інтелекту. Одна із самих абсурдних речей в цій програмі, на мою думку, ну це так, якщо чесно. Але тут в нас плюс чистим 54 гривні. Не густо, звісно, якщо дивлячись на той мінус, скільки в нас зараз є, але теж окей. Чесно кажучи, хочу зберегти свої кошти, тому останню сесію я торгувати не буду, та яка в 20:00. Тепер давайте просто підведемо підсумки і поговоримо про те, що тільки що було. Мій загальний баланс на зараз становить 1326 гривень, а нагадую, починали ми з 2000. Врахуйте, втратили 700 гривень. А тепер поясню, чому тут неможливо заробити. В першу чергу, що я замітив в самому каналі, це так, як це можна сказати, накрутку. Тому що ті угоди, які йдуть в мінус, вони заходять по 600 доларів. А ті угоди, які заходять в плюс, вони заходять в півтори, 3 тисячі, 5 тисяч і так далі. Тобто це якось, ну, виглядає трохи дивно для людини, яка вміє хоч трохи щось аналізувати. Тепер давайте перейдемо до самих сигналів. Чому ви на них не можете заробити? Візьмемо, наприклад, таку ситуацію. Адмін заходить в угоду в 13:00, а вам дає її сигнал в 13:01. Навіть за цю одну хвилину різниця між вашими точками входами може бути дуже велика. І в такій ситуації ціна адміна може закритися Вище, чим треба, а ваша нижче, чим треба. І тому він на цьому заробить, а ви втратите. Хоча навіть якщо ви робили все максимально швидко, то від вас тут багато чого не залежить просто. Також саме ком'юніті дуже сильно на тебе давить, щоб ти злив всі свої кошти. Я зараз говорю за те, що потрібно подвоювати, коли ти програєш. Ну це ж чесно виглядає як якийсь повний абсурд. Тобто, якщо я програю 50 гривень, наступна моя ставка 100. Програю 100, додаю 50, 150, наступна ставка 300. А якщо в них в ряд не зайде, наприклад, 5 угод, як це було, не пам'ятаю, начебто на третій день чи четвертий у нас там не зайшло 2 угоди в день і 3 ввечері, тобто це 5 угод в ряд не зайшло. Тобто з мого балансу 2000, якби я повторював все, як кажуть вони, у мене залишився зараз повний бублік. В будь-якому випадку думати лише вам, чи вартує тут торгувати, чи ні. Тільки що ви все побачили на своїх очах. Краще дивитися такі відоси, як в мене, а самому сюди не лізти. Краще хай я буду втрачати гроші, чим ви. А якщо вам сподобався цей відос, поставте обов'язково сюди лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях свою думку, який ви хочете побачити наступний відос. Всім дякую за перегляд, пока!